Вітаю усіх любителів страшного та містичного на каналі Потойбіччя. Хочу подякувати усім підписникам каналу за підтримку розвитку. Саме ваші лайки, коментарі та перегляди надихають створювати новий контент. Сьогодні у нас буде незвичайна рубрика, у якій ми почитаємо цікаві містичні історії з реального життя. Тому заварюйте чай або смачну каву, розташовуйтесь зручніше та приємного перегляду. Нещодавно ми переїхали до нової квартири біля старого цвинтаря. Днями п'ятирічна донька розповіла, що до нас приходить дядько, який живе в ямі у білому будинку, і показала пальцем у вікно на цвинтар. Звуть його дядя Вова, він любить каву, а чай ні, а ще розповідає цікаві історії. Цей дядько старий і негарний. Донька каже, що приходить він із повітря, а потім зникає, і якщо я зайду, то він одразу стає невидимкою. І як далі жити? Мама сказала, що треба квартиру освятити, а чоловікові навіть говорити не хочу. Цей скептик скаже, що я вожу сюди коханця. Якось були родиною проїздом у рідному місті. Заїхали на цвинтар перевірити, чи все гаразд, та й просто провідати. Поки я прибиралася на могилках, син спав у машині, а чоловік сидів з ним, бо залишити дитину не було з ким. Коли я сіла, син прокинувся і почав збуджено махати рукою у бік могил. «Привіт, бабо!» Пам'ятників із зображенням він не міг бачити. Його баба, моя мама, померла незадовго після народження сина. Поїхали до виходу, а син продовжив комусь махати і казати «Привіт!». У мене волосся стало дибки, коли він почав ляскати по сидінню поруч із собою і говорити комусь «Сідай!». До воріт я просто боялася обернутися. Чоловік, який не вірив у все містичне, зізнався, що бачив у дзеркалі заднього виду темну тінь на задньому сидінні. Тепер я, здається, зрозуміла, чому дітей не беруть на цвинтар. Синові 2 роки.
Коли моя прабабуся була ще молода, вони з чоловіком поїхали до села до батьків прадіда. Там зібралися усі – сестри прадіда, одна з яких хворіла, його батько та сам він із дружиною. Ніч, пізно, усі лягли спати. Тиша, тільки тяжко зітхала хвора сестра. Стукіт у двері, потім ще один. Чоловіки підвелися, вирішили подивитися, хто там так пізно, але, відкривши двері, нікого не було, навіть слідів на снігу. Лягли спати, знову тиша, тільки завірюха завиває. На ранок хворої не стало. Прабабуся казала, що це смерть вночі приходила за хворою дідовою сестрою, а відкривши їй двері, ми впустили її в дім. Нещодавно померла моя бабуся по мамі. Мама одразу поїхала до іншого міста на похорон і була змушена залишитись, щоб розібрати речі покійниці. Коли мама була маленька, бабуся не дозволяла нікому лазити до її шафи, а ті, хто не слухався, отримували потужний підзатильник. Після похорону мамі доручили розібрати бабусину шафу. Вночі, коли вона вже все розібрала і лягла спати, прокинулася від того, що хтось знову дав їй підзатильника, точнісінько так, як у дитинстві. Після смерті бабусі мій тато та дід сиділи в залі, а я з мамою копошилася на кухні. Раптом лунає гуркіт, і я швидко вдаюся до кімнати. Бачу наступну картину. На підлозі розбитий квітковий горщик, навколо земля. Вікна в будинку були зачинені, а блюдце від горщика мирно стояло за сантиметрів 5 від краю підвіконня. Пізніше мама розповіла, що за життя бабуся дуже не любила саме цю квітку, що впала, але за нею доглядав дід, вона йому дуже подобалась, тому і стояла там. Стало якось страшно. Чи багато хто чув про те, що людина може перечувати свою смерть? У моїй родині таке було з дідусем. Він був уражений інсультом і залишок життя провів сидячи на ліжку. Наприкінці серпня 2008 року, поки бабуся співчутливо годувала його, дід несподівано повернув до неї голову і з легкою посмішкою сказав: «1 вересня». Бабуся перепитала, але дідусь її проігнорував та продовжив дивитись порожнім поглядом кудись в точку посеред кімнати. Перше число вересня. В мене ранкова шкільна лінійка. Бабуся прокинулася, підійшла до діда, а він вже холодний.
Ніколи особливо не вірила та не вірю в містику, але моя мати трохи ламає весь мій атеїстичний світ. Коли мені було 12 років, у діда несподівано виявили рак останньої стадії. Вивезли до міста на операцію. Вночі мамі наснився сон, як вони ховають діда. Несуть труну повз якісь гаражі, а під ногами килимова червона доріжка. Вранці вона розповіла цей сон усій родині, а в обід зателефонувала з лікарні і сказала, що дід помер. За день до похорону додому прийшла знайома жінка з адміністрації нашого селища і сказала, що на головній вулиці села буде якийсь мітинг, тож труну придеться нести без музики та в обхід вулиці. Так і понесли в обхід, повз гаражний кооператив. А якийсь чоловік у цей час порався у своєму гаражі і розклав на просушку стару червону доріжку, якою була змушена пройти процесія. Після цього мамі ще кілька разів снився похорон родичів, і всі деталі зі снів збіглися, навіть найдивніші. Я вірю у домовиків. В одній квартирі вночі чула, як хтось катається на пакеті по килиму, хоча всі спали. В іншій квартирі бачила, як прищіпка на сушарці крутиться довкола своєї осі. У тій, де я зараз живу, періодично чую стукіт кігтів по ламінаті. А нещодавно після слів про те, що я вже не знаю, як заспокоїти дитину, вона, сидячи на дивані, почала перебирати в руках щось невидиме, робити руками рухи, ніби щось розчісує, грала з повітрям. Але ніхто мені не вірить, радять більше спати. Перебуваючи у невеликому містечку, ми вирішили з другом вночі дійти до кар'єра, що називається Чортовим озером. Ніч. Шлях лежав через цвинтар на околиці міста. Пішли полоскотати нерви, пройшли через цвинтар і тільки-но вийшли на лісову стежку, незабаром виявили, що хтось ще йде за нами. Скільки ми не поверталися, нікого не бачили, але тільки-но рухалися вперед, прямо за нашими спинами лунали кроки. Потім ці ж самі кроки провели нас назад до цвинтаря і там зникли біля найближчої могили. Коли мені було 12 років, ми з сестрою любили спати на просторому батьківському ліжку. Ось якось ми вмовили маму з татом помінятися на ніч кімнатами. Усі заснули, раптом я прокидаюся від того, що по кімнаті хтось бігає. На той момент у нас не було жодних домашніх тварин. Я пірнула під ковдру і забула, як дихати. Потім відчуваю, як хтось акуратно сідає мені на ноги та сидить. Я так довго лежала і намагалася не рухатись, що й не помітила, як заснула, не дочекавшись, коли з мене злізуть. З того часу я вірю в домовиків.
Що ж, ось такі сьогодні цікавесенькі історії у нас були. Пишіть у коментарях під цим відео, чи сподобався вам такий формат, та яка історія найбільше вас вразила або ж налякала. Не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалось це відео. А на цьому у мене все.